Ну що, готові до бомбічного рецепта? Тримайте! Крила в Coca-Cola! Це офігеть як смачно! Нам знадобляться курячі крильця, до яких ми додаємо сухий часник, мелену копчену паприку, трошки мускатного горіха, коріандр, як завжди, все напишу під відео, мелений перець, сіль та добре робимо масажик крильцям. Даємо спеціям познайомитись, додаємо соєвий соус та трошки чилі. На добре розігрітій пательні смажимо крильця приблизно 15 хвилин. І обов'язково готуємо молоду картопельку як гарнір. Перед вами пані Coca-Cola. Наливаємо 330 мл коли. Беріть саме Coca-Cola, не Пепсі. Намагайтеся її не випити, доки будете готувати, але якщо додати трошки рому, то можна. Виливаємо колу до крилець, вона буде пінитися, шипіти та булькати. Це нормально. В процесі приготування піна зникне та перетвориться на глазур, яка буде дуже-дуже смачна. Обсмажуємо ще приблизно 15 хвилин та додаємо кунжут. Якщо ви не любите, не додавайте, ну але з ним, правда, дуже смачно. Не забуваємо про наш гарнір. До картопельки додаємо кріп та вершкове масло і формуємо нашу обалденну, смачнезну вечерю. Салат, картошечка і крильця. Ну вони дуже-дуже смачні. До речі, соусу чилі можна додати не 1 столову ложку, а 3-4, тільки якщо діти не будуть їсти.